Не грубити учням та контролювати ремонтні роботи у навчальних закладах, закликав освітян Сергій Моргунов. Мер традиційно взяв участь у їх конференції перед початком навчального року. Педагоги ж говорили про результати і власні ноу-хау, що впроваджують для навчання дітей. Наприклад, в тридцять п'ятому садочку виховують маленьких поліглотів.
І до кінця навчального року мали колосальний результат. Маленькі діти, трирічні діти, які ще тільки починали говорити українською мовою, до кінця навчального року добре опанували рідну мову і складали описові невеликі розповіді англійською мовою. Ми побачили, що діти мають схильність до вивчення декількох мов одночасно.
Підлаштовують до вимог сучасності свою роботу і школи. Поступово впроваджують інклюзивну освіту. У десятій школі разом з однолітками відвідують уроки п'ять дітей з аутизмом. Це дозволяє їм соціалізуватися та адаптуватися до буденного життя. Самі ж педагоги вчаться розуміти та працювати з особливими дітьми.
Гіперчутливість до звуків та дотиків, затримка мовленнєвого розвитку, неврівноваженість. Такі проблеми розвитку цих дітей постали перед вчителями інклюзивних класів. А для кожної дитини розроблені індивідуальний навчальний план, індивідуальна навчальна програма та індивідуальна програма розвитку, яка розробляється командою фахівців.
В початкових класах цьогоріч сяде за парти сімнадцять тисяч учнів, дещо менше старшокласників. За літо приміщення навчальних закладів привели до ладу, відремонтували більше чотирьох десятків шкіл та півсотні садочків. На все про все витратили понад шістсот мільйонів гривень. Це гроші бюджету, допомога батьків та спонсорів.
Повинна бути єдина система, публічна, прозора, щодо збору і використання коштів батьків. Це добровільно, наголошую. І якщо не буде виконане моє доручення, буду приймати відповідні міри. Заходжу в піщеблок. Трапи, отам, де миється, де жир і так далі, трапи роблять з пластика. Тобто є такі речі, на які треба звертати увагу і цим і цим будівельникам зразу про це говорити. Якщо ми ставимо вікна, то ці вікна повинні бути двохкамерні. Якщо ми ставимо на цих вікнах відповідну фурнітуру, ця фурнітура повинна бути якісною.
До навчального року готові як один, запевнили освітяни. Єдине, що турбує – мізерна заробітна платня. Але питання її підвищення не в компетенції міської влади. На противагу можливості відзначити найкращих представників педагогічної спільноти. Ірина Корж, Олег Літвінцев. Новини, телеканал ВІТА.